Челсі провів просто фантастичний матч. Це було дуже класно і за рахунку нуль нуль, і до вилучення, і після вилучення було дуже багато позитивних моментів. І те, що мені найбільше сподобалось, це вилучення, яке взагалі не завадило команді, і вони були впевнені в тому, що, в тому, що вони роблять, в тому, як вони грають і як проти цього суперника діяти. Тому що це було головним запитанням перед матчем, чи взагалі Челсі знає, як зіграти проти цього Арсенала і що потрібно робити в різних ситуаціях. Челсі знав. Починаючи від стандартів, це взагалі мій улюблений момент цього матчу. Челсі проти Арсенала шокував Арсенала грою персонально під час стандартів. Це прям в сучасному футболі так ніхто не робить, а тут а як же їх, як же так зробити?
Ніхто.
Як же так зробити, щоб вони з-за спини вибігали? Так, блін, перший кутовий, так, він був дуже досить пізно, але перший кутовий, біжить цей Тімбер, який атлетичний, який сильний, який забив ворота Байерна головою, вибігши на ближню штангу, який там здивував усіх.
Та всім він забивав, там всім з кутових забивав.
Так. Він робить перші кроки, Ріс Джеймс виставляє пузо, Тімбер б'ється в штангу і все. На цьому небезпека закінчується.